Е, Війну ми зустріли двадцять четвертого вранці, в полп'ятого утра. Я проснулась е, е, от того, що якісь такі толчки, е, сильні толчки, е, не було понятно, що це. Ну і лежу і слушаю. Проснувся Діма, чоловік. Я говорю: "Діма, що це?" А він каже: "Наверно, гроза". Ну, опять, і опять вони е, один, второй. Я говорю: "Діма, щось якась така гроза непонятна, що це за гроза така?" Е, а він, е, а він каже: "Откуда я знаю?" Я говорю: "Ну, може, піди подивись". Він каже: "Ну, ладно". І, а в нас частный дом. І він вийшов і пішов во двор. Е, во двор пішов, потім буквально, може, мин- ну, там, ну, трошки, минута дві, він вертається назад і каже, і каже мені: "Йди сюди, Яна, йди сюди". А вже голос, я так чую, знаєте, що вже інакший в нього голос. І він мені показує, каже: "Дивись", і я дивлюся, що в Новій Каховці взрывы. Взрывы і, і, і оце ж ці толчки, а потім видно ці вибухи такі. Я говорю: що це, що це таке?" Він каже: "Ну, не знаю, воїнська часть". А там воїнська часть якраз. Він каже: "Воїнська часть, може, якась диверсія чи що, непонятно нічого". Ми постояли, замерзли. І заходимо назад, я говорю: "Ну що, будемо варити кофе, е, пити кофе та потихоньку будемо собиратися на роботу". Бо Діма, ї- ми ж все їздимо в город. Я в городі работаю, Діма в городі работає. И получается, когда уже зашли мы в кухню, Дима начал варить кофе, а я э, вайбер, дивлюся, а там уже, не знаю, мільйон сообщений в том вайбері, нічого не пойму, открываю, і давай дивитися, і всі пишуть: "Війна". Я кажу: "Діма, щось таке пишуть, війна". А він каже: "Ну, може, і війна". І собі варить так спокійно те кофе. А виходить так, що дочка старша, є дочка старша, і вона е, приїхала на цей час, якраз була у нас, і була у подружки в Бериславі. І вона мені дзвонить, плаче, кричить в трубку, плаче: "Мама, війна". Я говорю: "Соня, успокойся, яка війна? Нічого немає, яка війна, все буде нормально". А вона: "Мама", а Каріна, получается, це, це дівчинка знакома її, вона була в поліції, работала патрульною поліцейською. Вона каже: "Мама, ти не розумієш, Каріну забрали, вивозять всю, всіх поліцейських вивозять за пределы області". Дімі дзвонять з роботи і говорять: "На роботу сьогодні не йти". І потім якась там машина, вона мені дзвонить, якісь люди їдуть, я каже, з ними їду, забери мене, е, заберіть мене. І ми з Дімою виїжджаємо машиною забрати Соню. У нас там п'ятачок такий, виходить, ринок.
І ми туди на ринок цей виїжджаємо, а там просто поток людей. Е, Машини всі виїжджають зі сторони Крима, все виїжджають, всі, поток просто в дві, в дві-три полоси, уж туди не їде ніхто, а всі їдуть оттуда. Я говорю: "Діма, що люди виїжджають чи що?" Він каже: "Ну, може, виїжджають". Ну, а ми не собирались виїжджати. Е, В банкоматах денег нема, нічого нема, все, все паралізовано, нічого не працює, просто їдуть люди, їдуть, їдуть, їдуть колони людей. Ми забираємо Соню, е, приїхали додому. Ну і вдома сусіди наші, все, ми стоїмо, нічого ніхто не може понять. Ми не можемо понять, е, що происходит. Е, Потом уже в одинадцять дня начала заїжджати руська техніка. Просто їдуть, їхали Урали спочатку. Е, Урали е, з е, русскими. Ну, спочатку ми не бачили русських флагів, просто заїжджають Урали і зетки, написані зетки, і заїжджають Урали, потім, е, потім Б Т Р якісь, е, в общем, е, е, якісь, е, не знаю, пушки там, в общем, просто заїжджають по вулиці, їдуть, машуть, сидять там. Е, А ми ж не знаємо, що це. Ну, їдуть і, і їдуть, думаємо, Зеленський, зетки написаний, Зеленський, значить, все, все буде нормально, це наші підкріплення. А Діма мій говорить, це не наші. Я говорю: "Откуда ти знаєш? Ну, наші це не наші?" Він говорить, у них е, форма друга. Е, А потім уже в Вайбері, в групі хтось скинув е, відео, і у нас вони по центральній вулиці їхали на Б Т Рі і держали флаг російський. І все. І тоді вже стало точно понятно, що це Росія. В одинадцять дня вже вони були у нас повністю. Е, А потім вже почала летіти авіація, летіли вертольоти. Е, І ми вже, це вже ми бачили, що вже вони висаджувались на ГЕСі, вже на ГЕС повісили флаг русский. Спочатку не було ніяких перестрілок, е, просто йшов захват цього ГЕСа, і, і заїжджала просто техніка у нас. Просто много, і, ну, я не знаю, це не було е, штуки там чи ще щось. Це просто от, е, до двох часов дня просто їхала техніка все время, вона без перестану заїжджала до нас, заїжджала і заїжджала і заїжджала. Ми не бачили вже спочатку, як було там в началі, бо ми живемо, ну, зверху нашого селища, а внизу це потім ми вже узнали, що на стадіоні поставили чотири установки града. Е, В школі, е, в школьному е, полі, оцьому футбольному, поставили чотири града установки. Е, Танки начали їхати, просто у нас, получается, огороды, ну вот моя улица и рядом улица, і у нас сходяться огороди. Танки їхали просто по огородах, вони е, ламали там теплиці, що там у людей в огородах були, вони все це їхали просто.
І, і заривалися в огородах. Вони так собі крутяться, ті танки, і вони самі себе заривають, виходить, і торчить одне дуло. Просто торчить одне дуло, і вони туди стріляють. Ну це вже було з двох часов дня. Е, просто по вулиці солдати бігли і казали: "Прячьтесь по підвалам, прячьтесь по підвалам". А сусідка моя тетя Оля каже: "Надолго". Так, в шутку, ми ж не розуміли, що це так буде серйозно все. Е, А вони говорять: "Дня на три, дня на три". І все, і потім почали літати уже снаряди. Э, Мы уже понимали, что наши на Шиловой, потому что у нас тут Шилова, от нас, опять же, полкилометра от нас ГЭС, а сюда километр от нас Шилова, балка, де йде розвилка на Херсон, э, на Кривий Рог, на Донецьк, на Луганськ, де у нас розвилка там. І получается, наші там в лісопосад... в лісопосадці, а вони зайшли до нас, всю техніку загнали. І получается, що ми просто получились як між між тими і, і нашими, і, і тими. Ми спочатку просто дивилися, як літають ці ракети. Ми просто дивилися, тому що вони стріляють оттуда ж з е, стадіона, летить на Шилову, ми дивимося, туди летить. Хлопці те- те, повилазили на криші, і просто дивились на криші і просто кричать: "Наші б'ють з Шилова", і летить, значить, ця ракета туди. А потім е, виліт оттуда, ці стріляють туди. В общем, отак спочатку це все було, ми це все дивилися, е, як воно літає. М, Начала потім літати ці ж авіація почала.
Можеш, от ми один раз пішли з друзями, ну, гуляли. Е, так, ну, нижче по вулиці. Е, і почалися якісь такі звуки, як нібито ракети. Ну, ми нічого не знали, що робити, побіжали на, ну, на обочину, сіли, не знали, що робити, а потім всі побіжали по домам. Е, Було, ну, страшно, не знали, хто що буде, що робити, е, що зараз буде. Ну, дуже страшно. А у нас було таке, що приїжджають на БТРах, е, паспорта там по домам, везде, по, ну, по території бі- бігають і, ну, там страшно, бо щось можуть взяти, а повернути, ну, ні.
І ми не знаємо, що, куди нам, е, куди бігти, що робити. Коли ти не бачиш виходу, ти не розумієш. Я пишу в групу нашу, е, нашого селища, що люди добрі, якесь бомбосховище має наше село, чи що, куди нам бігти. А всі пишуть, нічого нема, всі сидять уже, уже на той момент були всі в підвалах. І сусідка моя через три дома пише, м- дзвонить мені і каже: "Яна, ми у мене в підвалі, біжи до нас".
І все. Діду говорю своєму, бо мій батько ще з нами живе, і я йому говорю, е, ідемо туди до Лілі в підвал. А він каже: я нікуди не піду, я буду тут сидіти, я нікуди не піду, і все. І ви йдіть, а я ні. Соня плаче, в неї істерика, вона просто плаче, в неї руки, ноги трусяться. І все. І ми ото взяли сумку, просто документи туди покидали і пішли туди в підвал до сусідів. Була така перестрілка, була, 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 а потім в одинадцять е, вечора все затихло. Ну, вже не було ні світа, ні води, нічого не було. Е, і була тишина, з одинадцяти вечора була така тишина. Ну і ми вирішили, що це все закончилось уже, що вже нічого не буде. Ну, а Ліля переживати почала і каже: Яна, не уходьте, не бросайте нас, ми боїмося. Е, ідемо всі в хату до мене, е, переночуємо, а утром побачимо. І ми так зайшли е, до неї сюди, і просто там в одній кімнаті всі розмістилися, ніхто не роздівався, так як діти ми були, просто розбуті. Е, утро, шість утра, я говорю: Ліля, вже, мабуть, нічого не буде. Вже, мабуть, все, я говорю, давай я, мабуть, буду йти вже додому. А вона: ну давай, каже, хоч кофе вип'ємо і підемо. І вона йде на кухню, е, ставить кофе, і починаються автоматні очереді, просто під окном у неї. І все, е, діти перепугані, всі на пол, е, е, пада, упали на пол, е, всі починають бігти в підвал, а я не можу знайти кроссовки свої, не знаю, де ті кроссовки. Вони мені кричать з підвала: де ти, давай бігом, а я, а я лазю там, шукаю ті кроссовки. Короче, в общем, так я без кроссовок туди і пішла в той підвал. І все. І оце вже на следующий день, в полседьмого утра, коли почався оця перестрілка і вже почався серйозний бой, то ми вже оттуда вийшли. Е, Це, виходить, двадцять п'ятого утром було, а вийшли ми вже оттуда, е, я так думаю, що це було первого марта. Потім зробили світло, наші там е, хлопці е, своїми силами ремонтували там, де що там було побите, і зробили. Сделали, світло було, воно, звісно, не тягнуло там якихось великих нагрузок, але так, щоб просто світ, світло було в хаті. Але ж теж п'ять вечора е, не должно гореть ні одне окно. Е, Все закрите, забиті окна всі е, такими одеялами темними, закриті ст- е, стекла забиті, ну, фанери, в кого що було, в общем, все забите. Потому що якщо тільки вони там їдуть чи йдуть, а світло горить, все, автомат, е, автоматами розстрілюють, і, і, звісно, тоді вже люди всі виключають світло. Тобто після п'яти вечора світло не мало горіти. Е, Ну, кожний, люди виїжджали, і хто виїхав, е, в кожну пусту е, в хату заселялись русські. Жили в кожній пустой хаті. У нас е, на вулиці скільки було пустих домов, везде жили. Ми пыталися через Снігирьовку виїхати, е, не вийшло. Ми приїхали, закрили Снігирьовку, три дня ми там простояли, е, не випустили. Все, сказали, що ніхто не випускати не буде. Потім е, Давидов Брод, відкрився Давидов Брод, е, можна було через Давидов Брод їхати на Кривий Рог. Ми поїхали туди, там теж доїжджаємо до Брускінського, там стоять ДНРовці, і все. І от просто вони нікуди не пускають, нікого не пускають і все. Вони казали, що вони нас е, спасають. Тому що ви зараз, ви просто не знаєте, кажуть, ви зараз туди їдете, і там ваші же вас розстрілюють сразу. От ви колона їдете, і вас колоною там будуть розстрілювати. А ми їм уже, уже приїхав там е, е, ну, мужчина якийсь, е, типа з Красного Креста, і він говорить: "Давайте зробимо, ну, таку делегацію і підемо туди, до цього їхнього там главного, і будемо з ним розмовляти". Тому що люди вже були такі, що от ми, ми стояли три дня, пропустіть хоча б перві сто машин, і, е, а, ну, ми вже три дня стоїмо, на вулиці жара, це ж невыносимо. Діти, все, ні води толком нема, нічого. І ми туди пішли. Я не знаю, нас, мабуть, було, може, штук двадцять жінок. І цей мужчина, який е, в нього так був знак, то що він Красный Крест, і, і, і все таке. І вони: "Ні. Через наш пост не проїде ніхто. Ви нам потім скажете спасибо. Ваші там розстрілюють всі машини, які виїжджають е, з, отсюда, з- со сторони, як вони говорять, Російської Федерації". І с- зв'язку українського нема. Не роблять, ні одна карточка українська не працює. Е, Почали продавати е, пакети русські плюс сімдесят дев'ять. Е, У нас там, де я живу, де ми жили, е, стояли їхні такі машини з локаторами, які глушать зв'язок. Е, І виходить, що я ще просто так позвонить по цьому плюс сімдесят дев'ять, наприклад, у мене плюс сімдесят дев'ять, у сина плюс сімдесят дев'ять, я ще можу йому дозвонитися. Інтернету на цих карточках нема. З цієї карточки я на Україну позвонити не можу. Е, Дочка моя вже виїхала, я з нею зв'язку не маю ніякого. Ну, то есть просто ми сидимо, е, телебачення українського нема, тільки російське показує, бо вже захватили Херсон, і, е, і там уже на Перекопській, де у нас була телестудія, вже там поставили е, ру- русське, все, і все, і там уже все русське. Па- Трансляція вся йде тільки руська. І вони нам розказують там, що України вже нема, е, що Западна вже отошла до Польщі, е, остався тільки центр, і то там йде розподіл влади, і, і, і все. України вже нема.
А ми не знаємо, ми живемо, ми нічого не знаємо. Е, аптеки поначалу не працювали. То, що там було, поначалу очереді були дуже великі, е, і більше потім все, вже нічого не працювало. Е, Потім через, наверное, може, місяць почали працювати деякі аптеки, але вже завозили все з Крима. З Росії, з Крима все завозилось. Точно так же магазини. Спочатку магазини всі розворовали, а потім деякі магазини, які пооткривалися, весь товар заходив тільки Крим і тільки Росія. Ціни, е, ну, бутилка шампуня стоїла тисячу гривень. Такі ціни, е, що, ну, я не знаю, м, і, і все вже вони, ну, як ще ходили і гривні, і рублі, але все приравнялось до одного. От, або ти там даєш тисячу гривень, або ти даєш тисячу рублів, різниці нема. Потом э, я, я ФОП. Началась агітація ФОПів. Начали збирати всіх ФОПів і почали требувати, щоб всі ФОПи прийшли до Білого дому у нас у Новій Каховці е, з документами всі, які маєте, і, значить, е, брати у них дозвіл на працю. Н- Разрешение на работу. Яке? Що, е, ну, зачем мені разрешение на работу? Я громадянка України, у мене є всі папери, я плачу налоги, я е, плачу пенсіонний фонд, я з- маю реквізити, я розумію чітко, куди я е, плачу які гроші. Е, що це таке? Е, к- е, який дозвіл на роботу? Це що? Ніхто нічого понять не мог. Я туди, конечно, не ходила до цього Білого дому, але дівчатки, знайомі, колеги мої, які туди ходили, потім мені теж розказують, говорять: "Яна, це просто кошмар. Вийшла якась дівчина, непонятно хто, що, і, і, і говорить, е, е, ви віддаєте, приходите, віддаєте всі документи, які ви маєте, вам дають номер телефона і кажуть вам, ви там, наприклад, должны дві тисячі або рублей, або гривень, е, приносить такого-то числа в Білий дом віддавати. Е, якщо будуть якісь питання, ви дзвоните по цьому номеру телефону. Дівчата почали казати, е, ну, якийсь, якийсь рахунок, нам будуть якісь е, квитанції давати, чи, ну як. Ніхто вам нічого давати не буде. Понимаєте? І дівчата мені кажуть: "Що ти будеш робити?" Я говорю: "Я не буду ходити на роботу просто. Я не буду ходити на роботу, я не буду платити ні дві тисячі гривень, ні гривню, ні, ні рубля. Я туди нічого не буду платити, е, тому що, ну, я не розумію, що це". Навчання не було, потім почали агітувати літом, оце ж літом почали агітувати на навчання. Е, Я туди пішла на собрання це. Школа розбита. В школі нема вікон. Е, В класах жи- живуть русские. Во всей школе живут русские. Сделали со школи госпіталь свій.
Е, і вони агітують, наша, наша заучка пішла на співпрацю і почала агітувати всіх дітей, значить, ну, а батьки почали задавати питання, як ви собі це представляєте, школа, подивіться, в якому стані школа і як це буде происходити. Вона говорить, так як ми, наша школа одна з перших пішла на співпрацю, нам обіцяють зробити нашу школу показовою. І, і все. І, вон, ну, і я розумію, я бачу, що однокласники Ігоря мого є батьки, які теж співпрацюють з русскими. І все. І це вже, звісно, ця школа, це була остання капля, і я говорю, все, тоді ми, ми вже будемо виїжджати, тому що, ну, яка це буде школа? Я туди що, віддам свою дитину? Не віддам. Як він туди піде? Непонятно. Половина е- зрадників, половина непонятно що. А потім почалось, якщо ваша дитина не буде ходити в школу, вам перший раз дають попередження, на другий раз вам дають штраф п'ятсот рублей, на третій раз вас позбавляють батьківських прав і вашу дитину забирають в, рос... в русский детдом. Я взагалі була в шокі. Це що? Це ви хто такі? В июлі ми вже, е, в начале июля, це було... В общем, п'ятого числа ми виїхали з дому, е, доїхали до Василівки, бо їхали вже через Запорожжя, доїхали до Василівки, три дня там стояли на Василівці, і то е, вони ж не розрішають там ночувати, а мусиш десь їхати, і там рядом село було, ми туди заїжджали, і там повне село людей, людей дуже много, дуже много їхало людей. А що таке у нас, що таке у нас на півдні середина літа? Це п'ятдесят градусів жари, нема ні одної посадки, все ви, вирубано, тому що вони строять собі бліндажі. На обочині стоять фури, які вивозять, на, питаються на підконтрольну Україну вивезти огурці, помідори, гружені фури е, продукції. Вони їх тримають по три, чотири, п'ять неділю, не випускають на підконтрольну, і воно все просто е, згорає в цих фурах. Е, вони це все вигортають отак от на обочини, і їде ця фура назад. І це все це гниє по обочинам, оці капуста, огурці, і ці моркви, і все підряд. Це все, воно все гниє просто. А ми стоїмо тут. І вони мордують людей, нічого, нельзя ніяк. І так ми простояли там три дня, але там був український зв'язок. Український зв'язок, і там уже я могла зв'язуватися з дочкою. І вона мене просила тільки: мама, не уїжджайте назад, вже мусите терпіти, скільки там три, чотири, п'ять днів, скільки б не було, но ви повинні уїхати, не вертайтесь.
І на третій день ми, вони випускають в день, наприклад, п'ятдесят машин, там сорок, шістдесят машин, скільки там вони хочуть, з п'яти вечора. От ти стоїш там цілий день на жарі, а з п'яти вечора там до семи вони випускають. І от ми успіваємо на третій день е, в, е, в предпоследню вже машину уїхати. Ну, а Ігорю вже стало плохо, понятно, вже три дня, е, антисанітарія, води нема, нічого нема, цьому плохо. В общем, еле-еле мы до того Запорожья дотянули, никуда нельзя останавливаться, если останавливается колонна, ты останавливаешься, выходить нельзя, потому что все обочины заминированы, все заминировано, ты не можешь ни в туалет, никуда ты не можешь, э, ніде вийти, только сидиш і все. Ну, а потом еще после Васильевки было, наверное, два или три блокпоста, и потом уже были наши. Но я уже не поняла, если честно, сначала не поняла. А потом уже, э, к- когда мы стояли там, мені казалось, що я когда наших побачу, то я, наверное, сойду с ума от радости. А нічого так не произошло, тому що настільки мене Ігорю вже було плохо, він вже був зелений. Мені, мені е, хотілося тільки просто його довести вже до лікаря, і все.
А коли ми виїжджали, це саме цей момент, коли мені вже стає плохо, ну, погано. І е, якраз ми починаємо рухатись трохи вперед, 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 вперед. Ну і виїжджаємо, це більш всього запам'яталося з е, всього, чому як ми виїжджали.
А там нас уже встречала поліція. Э, и все, и всю колонну нас уже поліція сопровождала до Запорожья, до епіцентра, там був уже такий большая площадь, і там були лікарі, і, і їда, і вода, в общем, було все. І там я вже Ігоря м, е, в лікарню, вони там мені надавали кучу лікарств, сказали, нічого страшного, просто інтоксикація, просто треба йому, ну, ви, отпоїть, все. І потім нас всіх, е, ну, хто не мав де, е, поселили в садик, е, ми там в садику переночували, ми там покупались, переночували. В Запорожжі почули перший раз повітряну тривогу, тому що у нас там просто прилітало і ніхто тривоги ніякої не було. А в Запорожжі почули перший раз повітряну тривогу. Зразу не могла понять, що це. Кажу: "Діма, що це таке? Що гудить?" А він каже: "Повітряна тривога гудить". А в людей на телефонах додатки, а ми це не знали. Ми не знали, що якісь додатки є, що десь щось таке показують, що є якийсь марафон, оказується, е, де показують новини. Е, Чоловік пішов там зразу з Житомира. Він туди пішов в воєнкомат, а вони йому сказали: "Ти не служив, нічого, куди ти будеш йти?"
Е, і сказали: "Ладно". І все, і ні. Ну і так пройшло там, може, якісь там неділі дві. І він опять пішов туди. Каже: "Я йду опять". І, ми, і я йду з ним туди. Вони записали номер телефона, сказали: "Жди, якщо щось, ми тебе наберемо". А потім вони йому позвонили і сказали: "Завтра приїхати до воєнкомата е, з вещами". І він поїхав і е, в учебці був полтора місяця в учебці. Учили там. І все. І був в учебці, а потім після учебки е, було розпределення. І все. І виходить, що йому там предлагали, бо він мені позвонив і сказав, що предлагали йому в розвідку йти. Е, Я говорю: "Ну а ти що?" Він каже: "Я не хотів, не, не хочу, каже, в розвідку йти, не хочу в розвідку". Е, була бригада штурмовиків дев'яносто п'ята, і я, каже, йду в штурмовики. І він йде в штурмовики. Я тоді ще не знала, що це таке, я не розуміла, що це таке штурмовики, е, десантно-штурмові війська. Думаю, хто знає. Я говорю: "Діма, це що там з парашута треба пригати?" Він каже: "Ні, з парашута не треба буде". І все. І потім він мені позвонив і сказав, що я тут буду, нас привезли сюди в дев'яносто п'ятку в Житомир, я, каже, тут буду, там поки документи підписувати, все, потім нас відпустять там на два чи на три часа, е, приїде, приїжджай з малим туди. І то ми з Ігорем приїхали. Е, там два часа, там, ну просто ми там балакали, так теж взяли кофе, там посиділи на лавочці, там попили кофе, побалакали. І їх вже готували автобуси везти е, туди на, е, на схід туди.
Де він був?
Він був е, в районі Кремінної. Там він був в районі Кремінної, Северо, Северодонецьк, Кремінна, е, Славянськ. І, і получается, там і загинув возле Кремінної. Е, служив, е, якщо без учебки, то ровно два місяці. тринадцятого жовтня е, ми його бачили останній раз в Житомирі. І вони тринадцятого жовтня поїхали, а тринадцятого грудня загинув. Коли ми громадяни своєї країни, ми тут знаємо все. Ми знаємо свої права, ми знаємо свої обов'язки. Е, там, ну не знаю, я не, не вважаю, що десь буде нам краще, ніж вдома. Я дуже вірю в те, що все-таки ми построїмо нашу Що ми построїмо нашу Україну такою, яка вона має бути, і для того, щоб наші діти жили в достойній країні. Що все це, що відбувається, і ті люди, які йдуть туди і гинуть за нашу Україну, що це не буде все марно. Що все-таки, все-таки ми мусимо дійти до того, що це буде достойна держава, де захочуть люди їхати просто так, як ми тепер, багато хто їде десь, що вони будуть їхати сюди.